Сумщина продовжує допомагати нашим бійцям в зоні АТО. Днями за участі губернатора та голови Тростянецької державної адміністрації чергова гуманітарна допомога була відправлена на схід країни.
Сьогодні ми разом з головами адміністрації Білопільського, Краснопільського та Тростянецького районів приїхали до наших хлопців, які несуть свою службу в п'ятнадцятому батальйоні недалеко від Попасної. Бачимо, в яких умовах живуть хлопці, як, як у них організований побут, які в них тут проблеми. Привезли їм передачу, як кажуть від нас, передачку.
Я вважаю, що на сьогодні саме головне – це моральна і матеріальна підтримка. І в якості цього підтвердженням є сьогоднішня гуманітарна допомога, яку ми зібрали, зібрали за допомогою добросовісних людей, які осторонь не залишилися цих проблем. І разом з Краснопольська райдержадміністрація, Тростянецька райдержадміністрація, Буринська та Білопольська зібрали допомогу та направили КАМАЗ, який був відремонтований силами общими і відправлений сюди у п'ятнадцятий батальйон. Я вважаю, що така взаємодія, спільна допомога, командна робота буде мати результат. А нам потрібен результат – це перемога. І ми обов'язково переможемо.
Зірвані мости, розгромлені будинки – це Донецька область. Військові з радістю зустріли земляків. Приємно було відчувати, що про них не забувають.
Сумська область, Роменський район, село Пустовітівка.
Бо цього як мобілізували, ким працювали?
В школі?
Вчитель?
Ні.
Не?
Робочим.
Понятно. І, а тут яка у вас посада?
Помічник АГСника.
Угу.
АГСного расчета.
Вінницька область.
З Вінницької області. Ну як вам тут ну, служиться? Добровольці пішли, яка мобілізували вас?
Мобілізований.
Скільки служите?
Шостий місяць.
І посада у вас тут?
Оператор фагота.
Командир відділення С П Г.
А до цього десь служили військовим чи мали досвід?
Ні, служив в совєтській армії ще.
Совєтський ще, <laughs> понятно.
Да.
Дома хто лишився?
Жінка, діти.
Що кажуть?
Нічого.
<laughs> Вертайся скоріше, та й бросай це діло.
Звісно. Так.
Понятно, ви вас мобілізували.
Мобілізований так.
Вже?
Привіт жмеринці, жінці, дітям. Ми приїдемо.
А живете ви де тут?
А у нас там палатка.
О, а ото там, у, у, у ліску.
Да, да, так.
А оце ж оце укріплення, це ви теж робите їх?
Ні, це вже були зроблені.
Це вже були зроблені.
Да.
І, ну, от ваше, і, і ваше завдання, от, ну, тут яке на сьогоднішній день?
Ну, ми тільки їх обустроїмо під себе. Ну, що, охороняти?
<laughs> Да, щоб ворог до нас не приїхав.
Як?
Фаготчик. Оператор фагота.
Теж. В відпустку вже їздили додому?
От тільки приїхали вчора.
В мирній житті ви хто?
Строитель.
Наш батальон формировался в Сумах и называется Сумской, и место постоянной дислокации Сумского батальона — это Сумы, хотя мы в этом месте еще не были, все время находимся здесь, на передовой. У нас в настоящее время служат самые военнослужащие со всех областей Украины. Ну и пятая часть пока еще остается, это сумские. Мы сами тоже сумской. Мы постоянно поддерживаем связь с областной администрацией, с районными администрациями. Они оказывают нам помощь в ремонте автомобилей. Так нас э, отремонтировали автомобили КАМАЗ, э, ранее до вас э, Липоводолинская администрация, сейчас ваша Белопольская, сейчас третью машину ремонтирует город Сумы. В старое время нас показали помощь те военнослужащие, которые ездили в отпуск, возили все на наших авто, на сумских автомобилях в отпуск, с отпуска. И я пришел сюда, увольнял старый состав, это порядка самое где-то трёхсот человек, всех увозили, выделяли в город Сумы. Транспорт возили, так приезжают. Спасибо всем, что поддерживаете нас морально, прежде всего, и материально. Слава Украине!
Ознайомилися голови із побутом бійців п'ятнадцятого батальйону. Чіпали за душу дитячі малюнки, акуратно розвішані над ліжками. Поцікавилися прибулі і яка є в наявності у солдатів зброя.
Радиус разлета выстрелов, при, вернее, при взрыве до семи метров, высекает траву. Вот. Противотанковый гранатомет на станке эс пэ гэ девять называется копье. Это называется пламя. Значит, в основном стреляет по про-, ну, противотанковым выстрелам, но есть уже и новые осколочные. Значит, дальность прямого выстрела тысяча триста метров, а если навесной траектории до четырёхсот, до четырёх километров можно осколочные гранаты по пехоте стрелять. Ну и крупнокалиберный пулемет ДШК. Ну, скажем так, времен войны, сейчас новый эн эс вэ тэ есть, но он нам дали двенадцать целых семь десятых миллиметров. Вот, три километра прицельная дальность. То есть, если у вас хорошее зрение, то, что на три километра увидите, прицеливаетесь и стреляете.
Хвост здесь вот попадается, здесь пазы и здесь пазы. То есть раз,
Но перед этим вот это надо перевести назад, потому что здесь контакты.
естественно, открывается вот это и здесь. Соединяется, и за счет электростружки ракета уходит. Дальше есть два,
С ракеты разматывается проводок тонкий, и по нему идет электрический сигнал.
два маховика, которыми потом впоследствии управляем.
Вот. И крылья на ракете туда-сюда, и ракета может, куда вы будете направлять перекрестие, если вы будете сюда смотреть, увидите, туда ракета будет лететь. ноль девяносто восемь, ноль девяносто шесть попаданий.
Ничего себе.
Да. Вот. Это два километра. Есть сто тринадцатая на четыре километра и есть маленькая, которая на километр.
Вот. То есть, если с гранатомета вы прицелились, выстрелили, все, вы никак не влияете. А это, да, то есть танк движется, и вы, например, оно шесть секунд летит на максимальную дальность. И вот вы наводите, наводите. И...
На Сумщині майже щотижня збирають та відправляють пакунки з усіма першочерговими та необхідними речами для українських бійців. Їх неабияк потребують військові в епіцентрі бойових дій. Як зазначив Микола Кличко, перебуваючи в п'ятнадцятому батальйоні, вони ознайомилися з проблемами та склали список необхідних речей, які привезуть наступного разу.
Бачу, що бойовий дух дуже високий, боєготовність нормальна, все дуже розумно побудовано. Побачив, як буду-, як відбувається будівництво фортифікаційних споруд, саме другу лінію. Бачу, що все нормально, встигаємо, працюємо, все дуже добре. Хочу сказати, що ну, просто в захваті від мужності наших хлопців, тому що вони в гуморі, не дивлячись на те, що цей батальйон і має втрати в живій силі, на жаль, що загинули хлопці. Але я хочу сказати, що ну, завдяки тому, що вони тут захищають наш мирний труд, ми можемо спокійно, мирно жити в, в нашій Сумській області. І хочеться просто сказати глибоку вдячність цим хлопцям, їх батькам, які виховали таких хлопців, а також їх родинам. І буду вимагати від всіх голів райдержадміністрації, від міських голів, щоб обов'язково приділяли максимально уваги нашим хлопцям, їх родинам, щоб вони відчували себе незабутими в той час, як тут служать їх батьки, чоловіки або брати. Тому хочу сказати, що просто захоплення від наших, наших військових. Ми ж долучилися до допомоги до певної, так, передали відремонтований КАМАЗ, передали відповідно в цьому КАМАЗі і е, ну, різного роду там продукти харчування, там крупи, олію, ну все, все, печиво, все те, що тут необхідно тут на передовій.
На другий день представники влади відвідали місце розташування двадцять сьомої бригади, ознайомилися з побутом військових і навіть спробували справжнісінької солдатської каші.
Мы стоим сейчас в зоне отведения, согласно Минских соглашений, э, семидесятикилометровая зона для наших систем. Э, Сейчас, в данный момент, мы занимаемся э, боевой подготовкой, проводим занятия, готовим личный состав к выполнению боевых заданий. Э, Большая часть у нас мобилизованных, это порядка семидесяти процентов, Э, около тридцати процентов это контрактники и э, контрактники из числа мобилизованных, которые подписывают э, Контракты уже э, после мобилизации. То есть приходят сюда по мобилизации и потом э, остаются на контрактную службу. Э, Люди собраны со всей Украины, э, от Львова до Луганска. Есть у нас э, парень, сам родом из Луганска, э, но разговаривает на чистом украинском языке. Такой вот есть. И есть хлопцы львовские, Ровно, Хмельницкий, э, Херсон, э, Днепропетровск, Полтава, Чернигов, Сумы, ну, то есть со всех регионов нашей страны. Э, С Донецкой области тоже очень много, вот Славянск, Дружковка, Константиновка есть люди. Они призваны по мобилизации. В данный момент выполняют задачи наравне со всеми.
Мгм.
Бытовые условия у них приемлемые, скажем так. Э, Ну, это ж все относительно. Почему? Потому что сейчас лето, можно жить в палатках, соответственно, зимой будет немного проблематично. Но этот вопрос мы будем решать. Э, Есть э, на примете помещения, в которых можно разместить личный состав для зимовки. И потихонечку мы готовим уже зимние квартиры.
Скажіть, ви співпрацюєте з волонтерськими організаціями, ну, в тому числі і сумськими, чи допомагають вам представники області, районів?
Э, э, Значит, э, основную часть э, волонтеры работают напрямую с людьми, которые служат с их районов, областей и так далее. То есть э, я лично э, с волонтерами, скажем так, поддерживаю только такие знакомства и все. А всю помощь, которую привозят, они сразу распределяют среди солдат.
Тобто конкретно вона доходить кожній людині, так?
То есть, да, я, да, так, да, да, именно так, да.
На яку вона розрахована аудиторія. Понятно. Ну,
В основном это по региональному принципу.
угу.
Люди, чьи земляки служат, соответственно, им и помогают. Да.
Хорошо. Ну і от ваші побажання е, нашим землякам, тим, хто сьогодні чекає там чи своїх хлопців.
Единственное пожелание только мира и скорейшего возвращения домой.
Призвався я Київська область.
Угу, да?
Святошинський район, є Рубежовка така село.
Понятно.
Да.
Ви в цьому артполку скільки вже служите?
Півроку вже.
Півроку.
Да.
А ви, ви по мобілізації, ким ви були до того, як
М, Авто, автокрановщик.
Тобто робите тут по спеціальності водій?
Да, на машині на, на легко.
Машині. Ну, які, от що ви хочете, що, що, чого вам не вистачає, які б ви хотіли побажання висловити?
Та миру нам не вистачає.
Ну, як от забезпечення ваше, що там, по,
Та нормально, вже пузо появилось.
на, от, по їді, по, одя- по одягу, по...
Та нормально.
Нормально.
Не було б хуже, да.
Понятно.
Так як я вспомню, як я служив у вісімдесятому році, то суху картошку їли, як кисель, то, звісно, тут нормальна пища.
Це ж.
Понятно. Ну, ви у нас тут працюєте поваром, так?
По сравнению с срочной службой.
Да, так точно.
А ким працювали до того, як мобілізували?
Э, ну, в сельском, в сельском хозяйстве, обрезчиком деревьев.
Раз.
Города Никополя, Днепропетровская область.
Понятно. Ну і що у вас сьогодні було на обід?
На обед сегодня у нас э, суп с галушками, суп рыбный, каша гречневая, макароны, подлива, компот, квас, булочки, печенье и так далее.
Ви меню сам придумуєте, чи вам хлопці підказують, чи ви дивитесь, з чого що є, як взагалі?
Что есть, того и готовим.
Понятно. Ну, а що, що найбільше пользується успіхом? Що найбільше нравиться?
Все едят.
Все їдять.
Все едят. У нас ничего не остается. Отходов нет. У нас кухня домашняя.
Понятно. Ну і скільки у вас працює на кухні людей?
Да, ну, вообще нас двое, а так вообще наряд еще по три человека, пять человек где-то.
І скільки вам треба це за один раз накормити хлопців?
Ну, у нас сколько, сто человек. Ну, когда меньше, когда больше, ну, бывает, по-всякому.
Яких продуктів не вистачає?
Ну, в основном не хватает зелени, там, таких овощей, капусты там, свежего, да, вот, а так все есть.
Свіжих, да?
Передаю привет э, всей Украине. Будьте здоровы, чтобы побыстрее наступил мир на нашей земле.
Звідки ви?
Из Сум.
Саме з Сум?
Родители в Шостке живут.
Понятно. А до цього, як до мобілізації працювали? Де?
М, пятнадцать лет в армии. Я кадровый военный, да.
Кадровий військовий. Понятно. А тут у вас посада яка?
Начальник радиостанции.
Чого, на вашу думку, сьогодні найбільше не вистачає в плані забезпечення, в плані організації?
Форму нам дали. Вот обеспечили, в Сумах были, нам полностью одели нас.
Угу.
Сейчас вот это все мое, за свой счет. А так, кушаю, питается тут тоже хорошо. Повар молодец. Спасибо ему большое. Мы на эту базу приехали, накормили нас от души. Это хороший повар. Родителям привет, жене, детям привет. <laughs> Скоро дома приедем, буду.
Як зазначив Микола Клочко, такі поїздки голів адміністрації повинні увійти в їх обов'язок, так як тільки побувавши тут і ознайомившись з проблемами наших захисників, можна реально допомогти їм.
Сьогодні другий день нашого перебування разом е, з головами райдержадміністрації Краснопільського, Білопільського і Тростянецького районів в зоні проведення антитерористичної операції. Е, с- Саме сьогодні ми, е, після того, як вчора е, були <clears throat> в е, розташ... місці розташування п'ятнадцятого нашого батальйону, де комбат сумський, де хлопці наші сумські, майже вісімдесят чоловік служ- служать, заїхали на сьому і восьму батареї нашого двадцять сьомого артполку. Я хочу сказати, що знову ж таки е, хлопці в гарному Дусі, готові боронити рідну, рідну землю. Безумовно, є, є проблеми, не слід їх приховувати. Ми отримали певні завдання від наших хлопців, які нас захищають, від солдат, офіцерів. Я думаю, що будемо їх виконувати. Стосується в більшості матеріально-технічного забезпечення. І обов'язково на найближчій нараді я поставлю задачу головам районних державних адміністрацій, щоб вони зробили все для того, щоб ті, ті хлопці, які служать тут, відчували, що про них піклуються і на малій батьківщині, на Сумщині, в кожному конкретному місті і районі. Крім того, знову ж таки, актуальне питання, яке піднімається тут, це забезпечення земельними ділянками, саме військових, які тут е, воюють. Я думаю, що знову ж таки до цього питання треба підійти е, нормально, правильно і, а головне, щоб те, що пообіцяла влада, ми обов'язково виконали. Я думаю, що будемо цим займатися. Загальне враження нормальне, позитивне. Я думаю, що такі наші візити мають бути регулярними і більше кола будемо залучати і підприємців, і голів райдержадміністрації, щоб я вважаю, що кожен голова райдержадміністрації повинен побути тут, в цій зоні, провірити, як тут, щоб у нас декілька, декілька голів райдержадміністрації жодного разу не були, а декілька були вже багато разів і допомагають. Ви знаєте, позитивно, що тут навіть от ми спробували звичайну там солдатську їжу, з задоволенням поїли ці гречки там з тушонкою. Ну, нормально, можна їсти. Я хочу сказати, що в принципі, от дуже добре, що ми що не вчора, ні сьогодні не почули від е, солдат, від військових, не почули якихось скарг на, саме на забезпечення в плані там харчування. Це вже позитивне, позитивне зрушення, і в цьому е, заслуга і волонтерів, і все-таки перебудовується робота і Міністерства е, оборони. Це дуже, дуже, дуже позитивно, це те, що я побачив на власні очі. Але є проблеми, знову ж таки, пов'язані в тому числі з Міністерством оборони, про які я буду доповідати керівництву країни. А хлопцям можу побажати лише одне і бажаю міцного здоров'я, витримки, щоб повернулися живими і здоровими. Дай Бог.
Ми приєднуємось до побажань губернатора і дійсно найголовніше, щоб наші хлопці повернулися додому живими.